Нашого постійного клієнта сталася проблема. Телефон впав на асфальт, це модель iPhone тринадцять Pro. Пошкодилася, на жаль, матриця. Будемо замінювати на офіційну деталь. А, знову ж таки, замовили запчастину, приїхало близько за три тижні, і ось він вже готовий до установки.
Для початку розберемо iPhone, щоб демонтувати пошкоджений дисплейний модуль. Зараз ви можете побачити, як скрупульозно відбувається цей процес. Під час кожного ремонту ми обов'язково замінюємо пиловологозахист, а поки інженер видаляє залишки старого герметика. Місце посадки дисплею обробляємо праймером та наносимо новий вологозахист. Для відновлення заводської герметичності айфону затискаємо в спеціальній прес-машині. І ось вона розпаковка. Дістаємо з коробки офіційний дисплейний модуль від Apple, який замовляли саме під цей iPhone. Відразу встановлюємо його в телефон та активовуємо через спеціальний діагностичний режим, щоб iPhone розпізнав нову деталь і в налаштуваннях не було помилок. Заходимо в налаштування телефону та переконуємося, що деталь активована, ну і звісно True Tone працює без проблем. Приступаємо до процесу зворотньої збірки, повертаємо все на свої місця та обов'язково прибираємо всі можливі пилинки, щоб всередині iPhone був ідеальний, немов при першому відкритті. Телефон готовий, все працює ідеально. Надійно пакуємо його та відправляємо власнику. До речі, нагадуємо, що працюємо новою поштою по всій Україні. Звертайтеся.